Вчора майже до дванадцятої ночі намагався відповідати на коментарі, але зрозумів, що це марна справа, тому хочу записати відео. По-перше, мені вже тринадцять з половиною років. Це моя сторінка, і я тут публікую і пишу те, що я думаю, і е, перепощую ті дописи, які мені відгукуються, які мені подобаються. По-друге, ви до мене приходите на сторінку, переконуєте в тому, що мені має подобатись нинішній президент. Але нормальні люди, які знають історію, знають зв'язок між причинами і наслідками, вміють аналізувати події, які відбулися, вони не проголосують під час війни за проросійського коміка, який в дві тисячі чотирнадцятому році їздив розважати в Горлівку бойовиків Д Н Р, потім їздив в Москву е, розважати Путіна і клявся йому в любві. Ви обрали людину, яка добре зіграла роль президента і зараз продовжує її грати. Він гарний актор, який грає роль президента. Він пам'ятає тільки сценарій і по завченому сценарію говорить. Він не може запам'ятати історію України. Це було дуже наглядний приклад на е, день акту злуки. І він сказав, право і лівобережна Україна об'єдналася. Це, ну, якби м, актори почали будувати будинки, ви і не маючи до цього ніякого досвіду, ви б пішли до них попросити, щоб він вам побудував будинок. Головна проблема не в Зеленському. Головна проблема в нашому незрілому суспільстві. І м, під час Радянського Союзу дуже мало уваги приділялося історії, правдивій історії. Правдиву історію стирали і знищували, що і стирали саму національну ідентичність не тільки в Україні, а по всім шістнадцяти республікам. Але зараз, коли є купа інформації, народу простіше вірити телевізору, аніж іти перевіряти інформацію. Цим ви знищуєте країну зсередини, а потім чого у нас все так погано? Тому що люди некомпетентні, люди не можуть вивчити і зрозуміти власних помилок і більше їх не повторювати. Я взагалі вважаю, що в кожному українському домі має бути мінімальний арсенал зброї і максимальний арсенал знань, тому що за всю історію в нас один і той самий споконвічний ворог. Отже, ставлю крапку. У вас є два варіанти. Або ви м, дивитесь мої відео, задаєте уточнюючі питання в коментарях, я радий любим дискусіям на історичну і політичну тему, а політики на цьому каналі буде ставати ще більше, тому що я росту це і починаю нею цікавитись більше. А по-друге, політика тісно пов'язана з історією. Або другий варіант. Якщо вам щось не подобається на моїй сторінці, ви завжди знайдете вихід з неї. Або якщо ви не захочете з неї виходити, то спочатку я вас довго буду колупати паличкою, а потім все рівно забаню.
І я це пишу майже в кожному коментарі. Вік не показник розуму. Я не буду поважати старих маразматиків і маразматичок тільки за їхній вік. Я, е, завжди поважають за розум, знання і вчинки.